Ну що, продовжуємо. Відпочили, каву попили, вперед. Рис відварений, листочки пропарені, фарш готовий. Для фаршу, для всіх трьох фаршів і для тюфтілів, і для фрикадельків, і для голубців потрібно яйця. Більші, менші, для фрикадельків зовсім малесеньке яйце взяла. Фарш зараз поділимо на три частини. Для фрикадельок нам потрібно буде манка, потрібно яйце, сіль, перчик до смаку, сушений чесничок. Для голубців потрібно буде підсмажити на вершковому маслі моркву і цибульку, додати томатної пасти, це все до фаршу. І до тюфтелів додаємо просто рис, спеції і все. Все приготували. Зараз я буду ділити і показувати, як я це роблю. У мене тут фарш уже із цибулькою, тому половину я відділяю на голубці. Так. А цю половинку разом із цибулькою відділяю на тюфтельки і залишається на фрикадельки. І будемо почергово робити фарші. Для голубців нам потрібно зробити таку засмажечку, яка в нас піде у фарш. Можна її не робити, але набагато смачніше, якщо робити. На дно зовсім, так як чайну ложечку олійки, тільки щоб не горіло вершкове масло. Додаємо вершкового масла. Так набагато смачніші будуть голубчики. Нарізаємо цибульку. Нам цибулі потрібно небагато, якби був аромат. І трішечки зміниться смак. Масло розігрілось, додаємо цибулю. Нам не потрібно її смажити до такого смаженого стану, але щоб вона трішки підрумянилась і стала такою ніби прозорою. І натираємо на терці на крупній моркву. Цибулька почала рум'янитись, додаємо моркву. Декілька хвилиночок і вимикаємо, щоб схололо. Беремо половину пропареного рису, додаємо до фаршу. Він ось такий розсипчатий, але він не готовий, він напівготовий. А половину залишаємо на тюфтілі. А ми додаємо сюди сіль, Мелений перчик. Інших спецій я додавати не буду. Зовсім небагато. Ось так, десь пів чайної ложечки сушеного чесничку, навіть менше, якби була така ніби ноточка. От і все. Додаю томатної пасти десь пів столової ложки. Отак. Засмажечка прохолола, вже вона не така гаряча, додаємо. Аромат стоїть з вершковим маслом, це щось неймовірне. Отак розкладаємо, щоб ще тут охолоняло, тому що нам вбивати яйце, то щоб воно не звернулося. А ми поки що готуємо листочки. Пропарені листочки. Оцю тверду частину я вирізаю, ось так. Не зрізаю, а повністю вирізаю. І виходять такі гарні листочки. Вирізали листочки, а фарш охолов. Тепер додаємо яйце. Яйце можна не додавати, але я додаю, тому що ми не полюбляємо, щоб було багато капусти, а якщо мало, то фарш може вилізти. Тому яйце звернеться і нічого у вас нікуди не вилізе. Ну все, гарно змішуємо і фарш готовий. Ароматний, пахучий. Ми його поки будемо е, робити інші фарші, то цей трішечки настоїться. Виходить дуже ароматний і смачний фарш. Поки що відставляємо. Беремо фарш на тюфтілі, додаємо туди рис, додаємо сіль, мелений перчик. Сюди чесничку можна додати більше, десь чайну ложечку. І вбиваємо яйце. І все, змішуємо. І фарш на тюфтілі готовий.
Так, і цей фарш у нас готовий. Відставляємо. І залишився у нас фарш на фрикадельки. Сіль, мелений перчик, сушений чесничок. І сюди можемо додати трішечки, зовсім небагато, хмелі сунелі. Вбиваємо яйце маленьке, тому що тут мало фаршу. Ось так додаємо десь дві ложки манки. Манку я до, обов'язково додаю. Тоді подивимося. Манка для того, щоб і скріплювала фарш, і потім така гарна форма виходить із манкою. Вони, коли виварюються, вони не робляться кострубаті. І, звичайно ж, набагато ситніше. І теж ми його залишимо, і манка розбухне. І цей фарш у нас готовий. Всі три фарші у нас готові. Хвилиночку і будемо працювати. Так, все у нас готове. І вперед. Листочки готові, порізані, тверді частинки прибрані. І беремо, я беру рукою, ось так гарненько накладаю. З однієї сторони я завертаю, а з однієї сторони просто виглядає те, що я вам і казала. З цієї сторони так трішечки завертаю і получаю, виходять отакі в мене лялечки. Трішечки не до кінця, отак, тому що ще розвариться. І ось такі голубчики ми їмо. Можна закручувати і отак, але чомусь у нас полюбляють більше. Отак, можна отак робити. О, теж вони гарненькі виходять. Хто як, кому як більше подобається. Отак. Теж гарненькі. Один туди, один сюди. Але я буду робити такі, як ми звикли. Отак. Фаршу накладаємо багатенько. З однієї сторони закручуємо. Отак. Або потім підпихаємо, як маленький листочок. Отак. Закриваємо, а з цієї сторони просто підпихаємо і виходить така лялечка. І ось так я буду робити всі голубчики.
Отак, такі голубці моя мама завжди робила із пшоном, із шматочками сала і е, м'яса. Але з пшоном, і з засмажкою. Ой, вони були такі смачнющі. Завжди в нас в неділю були голубці. Або вареники, або голубці. Ось так. Тут підправляю і виходить лялечка. Ось так роблю всі. Рухаємось далі. Голубчики у нас ось такі, тридцять вісім штучок тут у нас вийшло. Відставляємо. І будемо робити тюфтельки. Для цього підсипаємо ще борошно. І де будемо дощечку, на якій будемо заморожувати, теж насипаємо борошно. Беремо водичку і все просто. Змочуємо руки, беремо ось таку кількість, робимо кульчику, обов'язково борошно, щоб вони потім не висмажувалися, не були кострубаті. Отак. І робота в нас швиденько робиться. Ось так тепер обвалюю їх у борошно з усіх сторін і викладаю на дощечку. Не притискаю нічого, щоб вони були такі кульками. Ось так і так зроблю всі. Тюфтельки ось такі у нас вийшли гарненькі, вісімнадцять штучок, відставляємо. Приступаємо до фрикадельок. Я хочу спробувати робити фрикадельки ось таким чином. Беремо велику дощечку, притрушуємо борошном, побачимо, що з цього вийде. Це пельмениця. Так. Змащуємо пельменицю олійкою. Ось так гарненько змастила олійкою. Формочку, на яку я буду викладати, теж притрушую борошном. Формочка в мене вже, вже покрита такою плівочкою, пакетиком, щоб потім зняти, перевернути, і вони були готові в пакеті. І ось тепер беру теж вологими руками і в кожну як пельменьку роблю.
Ну, подивимося, що у нас вийшло, чи, чи вийде у нас чи ні, щоб не гаяти час. І ось тепер на, на це борошно викидаємо їх. Дивіться, які вийшли гарненькі. Борошном отак обкачую і все, дивіться. І викладаю на цю форму. Але воно ніяк не швидше, ніж просто робити руками. Тому я буду робити руками. Тому просто роблю руками. Ось так. Змащую, як і раніше робила. І ось так. Це найкращий. Отак. Ось так. І фрикадельки у нас готові. Притрушуємо борошном, щоб вони не злиплися, там нічого з ними не сталося. Ось так. І все, ми з роботою справилися. Ось так ми зробили сьогодні з вами. Гарні тюфтілі, фрикадельки, голубці і котлетки. Трошки посмажила на обід, а ці заморозила. І це все піде у нас у заморозку. Котлетки вже замерзли. Тому готуйте, нехай вам смакує, щоб у вас було для кого готувати, що готувати і де готувати. Я в попередньому відео, перша серія, так би мовити, трішки обмовилась, я там сказала, що кілограм двісті грамів фаршу, але та, та мисочка, вона легша, ніж у мене є ще одна. Тому десь кіло п'ятсот, кілограм шістсот фаршу. І це з цього, з цієї кількості у нас вийшло десять котлет на обід, десять у нас є заморожені, вийшло голубців скільки, на два рази нам вистачить з колянею. Так само фрикадельки на два рази нам вистачить, і, фрик... і тюфтільок на, на два рази нам вистачить. Всього м'яса ми брали, я показувала вам скільки. Я думаю, що це бюджетно, тому що на двох чоловік така кількість м'яса на місяць. Але хочу вам сказати, що багато хто навіть і не мріє, взагалі забув, що таке запах м'яса. Тому якщо у вас є що готувати, готуйте, насолоджуйтесь сьогодні, тим миттю тою, яка є сьогодні, ми не знаємо, що буде завтра. Готуйте для своїх рідних і найближчих найсмачніше, найкраще. Економте якось де можна, думайте, включайте всю свою любов і мудрість, і все в нас буде добре. Час нелегкий, нам потрібно вистояти. А з вами, як завжди, я, Любов, і я вірю, сподіваюся, що ми ще з вами зустрінемось. Ось так. Краса.